Роман був надзвичайно сильною, порядною людиною, сильною особистістю. Він пішов надзвичайно рано, але, що я хочу підкреслити, знаєте, коли йде такий молодий чоловік, нерідко кажуть, що він багато міг би досягти в житті. Я скажу по-іншому, він багато досяг в житті. Це справжній чоловік, який став героєм, який завоював повагу своїх побратимів. Люди, які близько знали його, товаришували з ним, були з ним поруч в небезпеці, підкреслювали те, що це була людина надзвичайно цілеспрямована і водночас скромна. Унікальне поєднання, насправді, яке дуже багато каже про людину.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Слава! Слава! Слава!